Що таке гордість? У гіллі берези було доволі шумно. На найвищій гілці, грізно виблискуючи великими очима, про щось кричала сова. Ховаючись від її пильного погляду, то тут, то там пролітали кажани, пищали якісь негарні з довгими вусами жуки і, поцмокуючи, хрустіли листям ненажери гусениці. Світлячки знайшли затишний куточок біля дупла рудої тітоньки білки, яка мирно сопіла серед заготовлених на довгу зиму смачних лісових горішків. Світлячок пустотливо посвітив на неї своїм ліхтариком і був у захваті, коли білка здригнулась уві сні від його світла. Ого, оце так! Адже я так кого хочеш побачу і навіть розбудити зможу, захоплювався світлячок. Постривай, малюк, намагався заспокоїти сина батько. Ти повинен розуміти головне, навіщо Творець дав тобі твій ліхтарик. І якщо ти цього не зрозумієш, настане час, коли він просто згасне, і ти вже нічого не зможеш удіяти. Як? Стривожився світлячок і налаштувався уважно слухати. Наші ліхтарики дані нам не для того, щоб ми собою милувалися і звеличувалися над іншими жителями лісу, а для того, щоб їм допомагати. Допомагати? Звісно, цим ми славимо свого Творця. Удень у лісі від яскравого сонця багато світла й тепла, а вночі наші маленькі ліхтарики ну просто вкрай необхідні, пояснив тато синові. І що, більше допомагаємо іншим, то яскравіше ми палаємо, маля, лагідно дала мама. Тож запам'ятай, сину, гордість твій перший ворог і найнебезпечніший, тому що приходить вона непомітно. Гордість – це коли ти вважаєш себе кращим за інших. Бережи своє серце від гордості, синку, і тоді Творець буде дуже задоволений, що недарма тебе створив, а ти почуватимешся щасливим, завершив тато.
Повз них пролітав нічний метелик. Ой, як радісно бачити ваше світло, світлячки! Мене так і тягне до вашої компанії. Які ви чудові, які гарні! Прокричав він. Тоненькі крильця світлячка затріпотіли від похвали, але, поглянувши на батьків, він скромно відповів. Ці ліхтарики дав нам Творець, а ми звичайні собі жучки. Батьки задоволено посміхнулися. Здається, сьогодні їхній син зрозумів, якою небезпечною для життя є гордість. Знай і ти, мій друже, що й для нас, людей, гордість так само небезпечна і згубна. У своєму слові, Біблії, Творець написав для нас: «Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать». І спіткнеться пиха й упаде, та ще багато-багато іншого. Тож не товаришуй із гордістю, друже.